З початком війни на Закарпатті збільшилася кількість робочих місць за рахунок релокованих підприємств. Разом із цим і зріс попит на вакансії, адже населення стало значно більше. Незважаючи на складну ситуацію на ринку праці, обласний центр зайнятості працевлаштував майже 1500 осіб. Наразі в області актуальні більше 500 вакансій, які надали роботодавці, та ще близько 200 відшукали працівники.
По тих вакансій 720, які є, то шукачів роботи через службу сьогодні є менше 2000. Тобто приблизно бачимо, що пропозиція на одну вакансію двоє спеціалістів. Але ж це так не можна говорити, тому що більшість вакансій знаходиться в Ужгородському, Мукачівському районах, в гірських районах, скажімо, Міжгір'я, Воловець, Рахів, Тячів, Іршава, вакансій значно менше.
Головне завдання центру зайнятості зараз – працевлаштувати всіх людей, які звертаються до них. Працівники шукають та підбирають вакансії, за необхідності навчають та перекваліфіковують спеціалістів, адже економіка повинна працювати для держави.
4 травня зразу була вакансія, мені дали направлення. Я на слідуючий день, 8 числа, прийшла на фірму, яка шукала оператора. Тиждень пропрактикувалася, постажувалася, от офіційно вже мене влаштовують на роботу. Так що дуже-дуже швидко, гарне обслуговування. Я задоволена.
Останніми роками на ринку праці зберігається тенденція збільшення попиту на вакансії в сфері продажу, торгівлі, маркетингу та роботі в інтернеті. В свою чергу виробничі професії втрачають популярність.
Найбільш затребувані, я би сказав, ну, лишається з тих, бо які сьогодні є, це найбільше швачок, у нас воно десь стабільно є. Є системні в'язальники жгутів, требувані спеціальності працівників з інструментом. Велика кількість є вакансій у сфері послуг у нас. Ну, дійсно, це обслуговування. Значить, якщо говорити сьогодні, що хто сьогодні потрібен, сьогодні потрібні робочі руки і бажання працювати.
Також відчувається брак спеціалістів і в ІТ-галузі. Негативно на ринок праці зараз впливає і брак кваліфікованих кадрів. Значна частина молоді та людей середнього віку виїхали і не можуть повернутися в Україну.
Айтішників. Айтішників завжди бракує. Лікарів гарних завжди бракує. Завжди бракує гарних рятувальників. Рятувальників завжди бракує.
Бракує, напевно, вчителів хімії, екології, тому що зараз екологія не дуже вдалою в нас є.
Думаю, будь-яка професія популярна, яка зараз приносить користь для нашого нашої країни. Будь-яких, але професіоналів. Багато є робочих, але мало професіоналів.
В інтернеті якісь популярні професії, мабуть.
А яких спеціалістів бракує, на вашу думку?
Кваліфікованих у всіх галузях.
Більш простих професій. Токар. От. Токарі йдуть, ті, що йдуть фабричні. Молодь сучасна не бажає на того вчитися.
Ну, що чомусь останній час професія вчитель менш популярною стала. Всі хочуть швидко заробити багато грошей, а вчити дітей <laughs> нема кому.
Різних, всіх робітничих. Зараз у всіх вища освіта, робітничих професій дуже мало.
Мабуть, базових, тому що зараз всі хочуть стати блогером і так далі. Базові – це лікарі, я так думаю. Електриків не вистачає, це з особистого досвіду. Ну, база, що зараз молодь більше хоче розвиватися і йти у якийсь такий IT-світ, IT-сферу. Потрібно все ж таки також і не забувати про якісь базові професії, базові потребності людей.
Відновлення економіки стимулюватиме зростання попиту на робочу силу. Проте, за словами фахівців, ринок праці ще досить довго відчуватиме на собі нестачу спеціалістів.